Всім привіт! Трохи про е, виробника компанії Еліта Селект. Компанія Еліта Селект е, більше п'яти років займається вирощуванням гібридів соняшника та кукурузи. Е, і це е, компанія, яка вирощує свої гібриди на південних регіонах, це Одеська область. І тому, тому ці гібриди явно файно стійкі та адаптовані вже скоро будуть для всієї території України. Ну, це такий маленький контекст. Ну, поїхали. Що таке Еліта Селект? Хто ще не знає, це топові гібриди соняшника та кукурузи. Кукуруза — це Є С Юнкай, Юнкай ФАО триста. Це класна кукуруза, вона адаптована, вона вистоїть там, де немає зовсім опадів. Цей гібрид пластичний для всієї території України з класною вологоотдачею та класною врожайністю. Но в цілому ми ще поспілкуємося ще про такі гібриди соняшнику по двом технологіям. Технологію ClearField по технології Євролайтнінг, це буде